Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. В рамках цього відео я буду відповідати на запитання, вести блог чи не вести блог. Я знаю, що багато хто з вас наважується, боїться, соромиться, вже один раз наважувався і кидав, починав блог, щось розповідав, потім відчайдушно закидував і не хотів продовжувати, що щось не виходило. Так як я на каналі зараз от вирішила робити такий формат відповіді на запитання, я прямо зібрала ваші питання, зібрала ваші заперечення, десь я запитувала в інстаграмі, десь запитувала в своєму телеграмі. Перш ніж я почну відповідати на запитання, я, мабуть, маю представитись, бо є люди, які 100% знайшли мене якось випадково в Ютубі, я дуже на це сподіваюся. Я маю сказати, чому мене можна слухати і чому мене варто послухати. Я маю в блозі в інстаграмі 106 тисяч підписників, я йшла до цієї цифри дуже довго, я веду блог з 2019 року, але я не кажу так, що я веду блог з 2019-го, бо, якщо чесно, реально його вести я почала з початку війни. От як почалася війна, я усвідомила, що в мене не здійснюються мої мрії. Я вам вже трошки в своїх відео розповідала про підвал, про те, як я мріяла звідти вибратись і знала, що точно моє життя буде вже не таким, як було до війни. І от тоді я активно веду блог, от прямо з того моменту, як я вибралась з того підвалу. Але я все ж таки маю визнати, що з 2019 року в мене є сторінка, я намагалася її просувати, я купувала багато реклами, закидувала потім блоги, щось в мене не виходило. Коротше, було дуже важко до 2022 року. Потім в мене пішов ось такий стрибок, причому реально стрибок. Якщо до 2019 року я набрала близько 15-17 тисяч підписників, потім від мене відписалася вся русня, стало 8 тисяч підписників, і ще й впала вся статистика, то після цього моменту я виросла до 106 тисяч підписників, і там були вже, зрозуміло, тільки українці, бо я говорила українською мовою. Ну і перейшла на українську мову. Тобто мені є що вам розповісти, мені є що відповісти на ваші упереджені запитання, бо я теж їх мала. І комусь я сьогодні допоможу, комусь я, можливо, не допоможу, когось я роздратую своїми відповідями, але от яка є, такою любіть. <laughs> Всім, хто мене любить, доброго ранку, всім, хто ні, желаю просвітлення. <laughs> Вкрала мем, да, вкрала. Тож, погнали, я прямо зараз буду відповідати на ваші запитання, намагатимусь бути максимально корисною, без самолюбування, наскільки це можливо, а одразу з корисними порадами, що можна робити. Почнемо з питання, прямо зараз ви його бачите на екрані. Що робити, якщо я не знаю, про що розповідати, а те, що знаю експертного, подивилась на чужому курсі, мені ж не переговорювати чуже, да? Тобто я ж не можу розповідати те, що я дізналася на іншому курсі. Тут в мене одразу йде гіпотеза, що ти можеш тестувати те, що ти дізналася на цьому курсі, і казати, от я тестую те, що я дізналася на навчанні, і перевіряю, в мене це працює чи не працює. Найголовніше правило в блогінгу, що ви маєте ділитися власною думкою. Ви це усвідомите або зараз, коли подивитеся це відео, або після 100 спроб, як це було в мене, або після декількох років спроб, трендів і от цих копіювань інших. Але ви це рано чи пізно усвідомите, якщо не здастеся, звісно. Контент, який залітає і робить вас зіркою, і робить Створює причину на вас дивитись, це контент, який транслює ваш конкретно досвід. Я можу зараз зекономити вам дуже-дуже багато грошей на тому, що от кажу цей інсайт, бо насправді ось ця думка, що це твій досвід, це найголовніше, що є в блогінгу. Якщо ви зараз подивитеся всіх відомих авторів, почитаєте мої розбори, то кожна ця людина не ссить казати власну думку. Тож, що тобі робити? Тобі казати, що я пройшла навчання, як ти тут і написала, дізналася ось такі рекомендації, тестую зараз гіпотези. Це в мене спрацювало з рекомендацій навчання, це в мене не спрацювало з рекомендацій навчання. І розповідаєш, чому, що ти пробувала, про що жалкуєш, чого боялась, чого соромилась, і продовжуєш розповідати про себе і про свій досвід. Коли ви говорите про свій досвід, ви створюєте у глядача такий ефект підглядання, я його називаю на своєму навчанні з блогінгу. Він так і називається ефект підглядання, тому що людина відчуває, що нібито вона підглядає за тим, що у вас є, і в неї створюється причина далі вас дивитись, бо ви їй прискорюєте її шлях. Якщо сьогодні ви наткнулися на це відео, то я вам по факту сьогодні прискорюю шлях, бо я переживала певні моменти, переживала певний досвід і вам його розповідаю. І коли я створюю контент, я завжди думаю, як мені подати свій досвід так, щоб Катя 5 років тому швидше дісталася до точки, де я знаходжусь зараз в цьому моменті. Тож, що робиш? Розповідаєш про свій досвід, тестуєш, робиш реаліті, як ти тестуєш гіпотези з навчань, і починаєш говорити, що в тебе вийшло, що в тебе не вийшло. Я так розумію, що це сфера UGC контенту, пам'ятаю з інстаграму. І тоді ти можеш прямо розповідати, що в тебе виходить і що залучає бренди тобі писати, що в тебе не виходить, і що навпаки були якісь, можливо, неприкольні співпраці, або тобі там щось не сподобалось в співпраці. Ти маєш ділитися саме власним досвідом. Якщо ти шукаєш перших клієнтів, супер, кажи, все, в нас челендж, шукаємо першого клієнта, пиши всім брендам, хто тобі подобається, знімай їм контент і показуй, що вийшло, що вони там, хтось тобі подарував щось, а що навпаки не вийшло, який бренд тебе проігнорував. Прямо розповідай це в форматі реаліті, і ось це буде класно. Йдемо далі. Наступне питання. Тут питання таке достатньо об'ємне. Тут є хочу і причини, чому хочу вести блог. Прямо зараз ви їх бачите на екрані, да? І не хочу, бо. І тут я маю сказати свою думку. Хочу, да? Чому може хотітися вести блог? Це можливість для розвитку професійного. Факт. Можливість для збільшення заробітку. Факт. Зараз немає ніякої мрії, і дні проходять як дні сурка, одне й те саме. Тому, можливо, блогінг зможе мені підсвітити якусь мрію, від якої знову будуть світитись очі. Факт. Блогінг як спосіб робити щось для себе цікаве. Факт. Да? Тобто ці причини, я з ними погоджуюсь. Мені подобається. І плюс, можливо, я б ще додала причину, яку особисто я мала, я не можу мовчати. От в мене є ось цей прикол, що якщо хтось говорить, а я з чимось не згодна, я не можу промовчати, і мені треба про це теж сказати. І мій блог взагалі почав сильно зростати, коли я ось цій своїй особистості борцю за справедливість надала змогу виходити і розповідати власну думку. Отак і з'явилася пліткарка. Не хочу, да, і що стопорить вести блог? Тоді доведеться більше напружуватись. Да, Ну, вести блог – це робота, і спочатку це буде дуже важко, але з часом ти вже настільки до цього звикнеш, що ти не будеш відчувати, що ти прям сильно напружуєшся, але на початку це факт, треба більше напружуватись. Можу витратити даремно час та енергію і не отримати те, що мене задовольнить. Так, а можеш витратити недаремно час та енергію, дізнатися про себе більше, знайти нових друзів, партнерів, клієнтів, нові можливості і нових підписників, і запустити якісь міні-проєкти, колаборації і так далі. Тут насправді куди в тебе фокус уваги. Якщо в тебе фокус уваги, що от я веду на 100 тисяч підписників за рік не набрала, то тоді да, тоді можеш вважати, що ти даремно витратила час. Там то, що в тебе 90 тисяч, там вже буде, да, теж не набрала. Але насправді, куди фокус уваги направлений? Я думаю, що програє тільки той, хто не буде пробувати. Програє і реально даремно витратить час той, хто не спробує, не подивиться на те, а що він ще може робити, не розкриється, не спробує зробити ось цей крок, хоча б десь довести справу до кінця. Ось ці люди програють автоматично. А люди, які пробують, напрацьовують досвід і напрацьовують якісь речі, можливо, навіть в моменті воно здається, що не виходить, це досвід, це уроки, і ці уроки вам знадобляться десь далі. Можеш витратити даремно, але я вважаю, що в блогінгу не буває даремно. Навіть те, що ти вийдеш, напишеш текст, скажеш щось на відео і воно не залетить, те, що ти говориш на відео і вмієш формулювати свої думки, вже корисно для життя. Напевно, що хочу розкривати свій внутрішній світ іншим, але я не хочу категорично експертний блог. Тут треба шукати свій формат, дивитися, да, тут треба дивитися, що тобі ближче, що тобі подобається, це шукати. А коли ти так от думаєш, що є тільки лайфстайл і експертний, ну ти просто не знаєш, скільки ще буває різних форматів контенту, і руководствуєшся тільки ось цими двома. Але насправді є мільйон різних форматів контенту. Ти можеш для себе вирішити, які теми ти підіймаєш, які теми ти не підіймаєш. Ну і тут просто видно, що не було зроблено спроб. Да? Тобто, якщо не робиш спроби, то, звісно, тобі доступен маленький кусочок інформації. А якщо робиш спроби, ти бачиш, як в тебе розширюються знання про цю сферу. Боюсь, що це вплине на стосунки в сім'ї. Тут нічого не можу сказати. З власного досвіду скажу, що єдине, чого я боялася, що в мене якось засудить хтось, мої знайомі, близькі, але всі, хто мене засуджує, я їх просто блокую. <laughs> Ну, насправді, моя близька родина, мій тато, моя мама, мій чоловік, мої бабусі, вони, їм всім, я б так сказала, вони люблять мене, вони підтримують мене і, чесно, їм важливо те, чим я займаюся, але в них у всіх своє життя, і їм не до цього. І тому в мене немає очікувань, що мій тато і мама буде ставити мені лайк на кожен рілс, а мій чоловік буде, не знаю, читати всі мої розбори. Тобто я рада, коли вони це роблять, мені це приємно, але В мене є чітке усвідомлення, що у них своє життя, і я, ну, как би, їх не заставляю це робити. Я не знаю, можливо, у вас якісь такі стосунки, що вам всім до всіх є суперважливе діло, і ви всі одним одним життям живете, але я знаю, що в моїй сім'ї до мене є діло, але якщо я чимось займаюся, ніхто мене не чіпає, да? Він та займайся, роби, що хочеш, да? І якось не лізуть в мої справи. Тому я тут маю таку автономію, мабуть, і самостійність. І я не думаю, що вони мене якось засудять, і це якось на наші стосунки вплине, бо в мене є моє життя, і воно наповнено моїм контентом. І там, от, наприклад, я зараз знімаю відео, а Владік там створює якийсь проєкт в дизайні. Я не знаю, що там за проєкт, він не знає, що я знімаю це відео, і нам окей живеться. Він потім побачить, що я щось зняла, але, ну, типу, я ж не розповідаю йому все. Ну, коротше, думаю, якщо вам ця тема цікава, напишіть, але я думаю, я достатньо розкрила. Питання, да, чому ваша сім'я може вас не підтримувати? Мені здається, тут треба з сім'єю поговорити на цю тему. Не хочу робити важкі формати, які забирають багато часу, а з простими форматами боюсь виглядати непрофесійно. Насправді, зробити простий формат набагато важче, ніж зробити складний формат. Ну, можливо, в залежності від того, як ви розумієте, да, рекламний ролик зняти важче, ніж Reels, але зробити віральний Reels, мені здається, такий самий обсяг, не знаю, напруження голови в моменті, да, що ти маєш подумати, як зробити сценарій, щоб в тебе завіралився ролик, і, ну, я кажу, не мемний ролик, якась шутка, да, а якийсь такий експертний або особистий, то я думаю, що це дуже важко зробити в простому форматі класний контент. І якщо ви навчитеся працювати з простими форматами, ви будете супер на крутому рівні. Тому не знаю, про що тут виглядати непрофесійно, мені здається, це упередження. А насправді найкращий варіант – це обирати прості формати, робити якомога більше всього різного, да, і тестувати. Не хочу багато спілкуватися з людьми, втрачати на це свій час. Ну, тоді блог це не зараз, не закриє зараз ваші потреби, бо в блозі треба спілкуватися з людьми, треба любити людей, треба зчитувати людей, треба з ними говорити, намагатися їм допомогти і бути взагалі відкритим. От блог це вимагає, бо ти створюєш контент, да, ти хочеш щось сказати, поділитись, але коли ти формуєш власне ком'юніті, це от, ну, треба теж вміти робити. А формувати власне ком'юніті без відчуття людей, без емпатії, без спілкування з ними неможливо. Тому тут треба цю потребу якось вирішити. Можливо, просто блог зараз не на часі, а далі, коли ви відчуєте, що ви готові знаходити своїх людей і спілкуватися з людьми, закривати свої потреби в комунікації, в заробітку і в інших речах, то тоді, можливо, буде час для блогінгу. Далі, боюсь виглядати глупо. Мені тут одразу йде думка: господі, да розочаруйте ви вже всіх в своїй голові, да вже, не знаю, зробіть найдивніший вчинок, який ви можете зробити, і ви вже проживете ось цей страх, боюсь виглядати глупо. Я не знаю, в мене був колись випадок, це було не про глупо, але я колись посварилася зі своїм татом, і я прямо написала про нього сторітел, я його рознесла, я прям сказала, за що я його Там, за що я набразилася на нього, що він робив, там от про зради теж написала. Коротше, я написала якийсь дуже неприємний сторітел, я на нього дуже образилась, дуже злилась, і мені прямо хотілося виговоритись. І потім наступного року я приїжджаю, ми згадуємо цю ситуацію, він мені каже: «Кать, я слухай, якщо тобі це принесло охоплення, і ти реально кайфанула в цей момент, я тільки рад за тебе». Я така: ладно. <laughs> Ну, я якби вдячна йому за те, як він відреагував, бо я ні про що не жалкую. Важливо сказати, я не жалкую, що я була собою і висловила свої емоції, бо я приймаю різні свої частини. І ось ця особистість скандальної баби вирвалась, да, вирвалась, да, це частина мене. І я про це не жалкую. Але мені сподобалося, як він відреагував. Він сказав: якщо тобі це принесло охоплення, і ти ну, для твоєї роботи це корисно, можеш мене використовувати скільки завгодно. І мені так стало від цього тепло. Тому боюсь виглядати глупо. От спробуйте теж подумати, як мій тато. Якщо тобі це принесе охоплення, якщо це буде класно для твого бізнесу, то і тобі це допоможе купити квартиру, машину і взагалі здійснити якусь свою мрію, да боже, давай всі будемо виглядати глупо. Це ж, ну, якби в цьому була єдина проблема, я б просто б з кайфом була найглупішою в світі, якби це реально заробляло нам гроші. Але, на жаль, воно так не працює, і спочатку вам треба буде пройти етап крінжі, глупості, і хтось там щось скаже, але, слухайте, якщо вас це веде до мрій, то ну давайте якось потерпимо цей момент. Боюсь виглядати непрофесійно. Я б тут поговорила про те, що таке професійно, що таке непрофесійно, бо я якось прийшла до думки, що ну всі помиляються, і навіть якщо от я про розбори свої думаю, от ну навіть якщо я в розборі десь помилюсь, ну от скажу факт, якого не було, да, ну там або щось неправильно скажу, або щось, не знаю, совру на якусь тему, да, і от прямо це буде моя помилка, мені хтось про це напише, да, і скаже: Катя, ну тут ти як би лажаєш. Я що зроблю? Я скажу дякую, виправлю і вибачусь, і все. І оце все, що мені треба зробити. І я потім напишу наступний допис, і наступний допис, і буду прокачувати свій скіл писати, свою професійність, буду робити помилки, я буду їх виправляти, і навіть з цього контент буду робити, що ось мені ви вказали на помилки, ось я так їх виправила. І мені здається, це дає таке легке відчуття взагалі для всіх, коли от хтось лажає, і він потім каже: да, ну налажав, друзі, ну все, давайте вже, коротше, проїдемо цю тему, ось я як виправився, да? Ну, класний приклад, от нещодавно буквально з Кацуріним була, коли він отруїв своїх гостей в своєму закладі, сам отруївся і просто вийшов і сказав: да, я в лікарні, <laughs> да, мені дуже шкода, я всім надіслав гроші, я про всіх потурбувався, ось як я це виправляю, і з цього навіть рубрику вивів, як він тепер контролює якість своїх продуктів. Хоча для мене, я чесно скажу, мені цього недостатньо. Я, коротше, все одно рік туди точно не буду ходити, нехай він рік там ще потренується, і потім я до нього прийду. Але сам факт, ну людина отруїла інших. Ну, тобто вона не просто щось зробила помилку, вона отруїла інших людей. Навіть тут людина виїхала і стала героєм, да, що в Україні про нього сказали, що він молодець. І всі наші колеги Ярослава Гресь, Федорів, хто там ще, ну от, коротше, всі наші зірки, вони його підтримали. Ну так буває, але тут ця людина отруїла інших, а не зробила якусь помилку. Тому, ну, це помилка, але я маю на увазі в тексті. Тому буде десь непрофесійно, вам хтось про це скаже, ви такі: "Окей, це конструктивно, конструктивно, треба виправити". І погнали далі. Наступна гіпотеза, наступна гіпотеза. Катя, ты крутая, говорила тебе это лично за кальяном дома, а теперь напишу анонимно. Я знаю, що це Діма, я виписала це питання, думаю, ладно, це ми теж добавимо. Діма це просто, я б сказала, авторитет і приклад для мене, коли я ще була маркетологом коли я була маркетологом в Харкові, я ходила на такі зустрічі Digital Meet, і Діма був співзасновником цієї агенції, яка це влаштовувала. І для мене Діма це був просто, ну вау, ну недосягаємо. І тут ми вже разом з ним були на кальяні, поговорили, попліткували. І отут, будь ласка, Дмитрій мені написав. Тому дякую, мені дуже приємно. Це, знаєте, як колись ти дивишся на людей з інстаграму і думаєш: "Блін, от мені до них ніколи не потрапити в ком'юніті, я ніколи не зможу з ними спілкуватися, я так хочу, але я не можу". А потім проходить час, і ми на кальяні. Ну, тобто, коротше, життя цікаве, і блог, це все завдяки блогу, да? Класно, що воно так працює. Немає часу вести блог, забито все клієнтами. Ну, я не буду вам тут насправді радити щось, бо це ваше життя, ваші клієнти, ваш контекст, я ж не знаю, можливо, у вас там грошей немає, і ці клієнти вам потрібні, да? Я ж не можу вам сказати: "Звільніться". Але я вам скажу, як я з цим впоралась, бо я інтернет-маркетолог, яка вела багато проєктів, в мене була команда, і в якийсь момент я усвідомила про ось ці рівні свободи, що я вам розповідала в цьому відео, я тут його додам. Я усвідомила, що я ніколи не зможу заробляти багато грошей і здійснювати ті мрії, які я хочу, мати той лайфстайл, який я хочу, якщо я буду продовжувати рухатися цим напрямком. І тому я вирішила змінити це. Я назбирала гроші на фінансову подушку, я назбирала гроші приблизно на оренду на рік. Я знала, що в мене, якщо що, я не помру з голоду, да? Плюс в мене був ще мій хлопець, мій чоловік, але я насправді ніколи не думала, що він мене якось врятує. В мене була моя подушка, мої гроші, моя ось ця на оренду я собі прорахувала. І от в мене була ця подушка, і от з цієї подушки я все, я там її накопичила, просто в один день пішла і сказала всім до свидання, я звільняюся, я там це підготувала. Ну, звісно, я за 2 місяці всім казала, що я буду уходити. Я готувала проєкти для передачі, я шукала нових маркетологів на своє місце. Коротше, я допомагала максимально все м'яко зробити, щоб легко вийти, і проєкти це не відчули. І от я вийшла, от я звільнилася і почала активно вести блог і дала собі час спробувати це зробити. Потім я запустила бренд одягу, почалася війна, ми переїхали в Туреччину. А, звісно, бренд одягу в Туреччині робити в мене вже не було грошей, <laughs> я витратила їх на гроші, які я робила, ну, на бренд одягу, коли я робила ще в Україні. А я приїхала, але в мене була мінімальна подушка, але вже було трошки не така, як була на момент звільнення. Ну і суть в тому, що я трошки подобрала ще проєктів, ще поднакопичила, і потім все, ще раз звільнилася з усіх проєктів, вирішила, що все, я Найближче літо, а я пам'ятаю, що це 2022 рік, починалося літо. І я собі вирішила, що червень, липень і серпень я не беру проєкт. От просто, хоч камні з неба, вони до мене всі просилися, я не буду нікого брати, я нікого не буду консультувати, я не буду брати ось ці гроші, які до мене йдуть, бо я витрачаю туди час і ресурс. І я собі звільнила все літо, і от в те літо я придумала і формат контенту, і почала знімати відео, і почала писати статті, і вже почала запускати інтенсиви, обертати гроші на своїх інтенсивах. Що важливо, я собі дала літо з можливістю, якщо що, я повернусь назад. Я завжди можу здати назад і завжди можу знову почати працювати маркетологом. Але я цього не зробила, бо в вересні в мене вже була аудиторія якась, в мене вже було декілька інтенсивів запущених, я вже писала багато, тобто мене вже хтось знав. Я розкрутила за 3 місяці, я активно вела блог, я його трошки підкачала, і далі я запустила великий курс, знову великий курс, і зараз в мене продуктова матриця, ну і, коротше, вже є декілька навчань. І я тільки за їх рахунок живу, тобто в мене немає нічого іншого, ніяких інших на продюсуванні проєктів, тільки нещодавно я почала допомагати своїй мамі, і все. Ну, тобто, більше я нікого не просуваю і не буду просувати, бо в мене в пліткарці ще стільки завдань. Я хочу запустити бренд одягу, я хочу медіа прокачати, я хочу свій блог ще прокачати, я хочу вийти на англійський ринок. У мене ще стільки завдань, що мені вже точно не до того, щоб просувати когось іншого. Тому ось так було в мене. Ну, в мене теж не було часу, але я просто усвідомила, що ніхто, окрім мене, не вийде на ось цей другий рівень, ну, точніше, на третій рівень, і ніхто, окрім мене, цим не займеться. І якщо я цим не займусь зараз, то я буду шкодувати. Хочу одразу відповісти на запитання, яка помилка вартувала тобі найбільше грошей і часу. Найбільша помилка, яку я зробила, це я довго відкладала. Я могла попрацювати маркетологом 3 роки, ну 4 роки, але не 7, як я працювала. Тобто я думала, що я все недостатньо, недостатньо знаю, недостатньо розумна, недостатньо, щоб щось розповідати і так далі. Хоча по факту, ну, 4 роки ти набираєшся досвіду. Далі вже ти просто те саме робиш на інших масштабах, на інших проєктах. Тобто технологія маркетингу, вона ж не міняється, вона однакова для всіх проєктів. Якщо її знати, ти просто її втілюєш в життя. Міняється там креатив, да, міняються ідеї, можливо, формати контенту, але технологія не міняється. Ну і тобі реально достатньо 3-4 років, щоб зрозуміти цю технологію. Я її розуміла, але чомусь я відкладала нормальне ставлення до свого блогу і до себе як проєкту. Тому це моя найбільша помилка. Вона вартувала мені найбільше грошей і найбільше часу. Ось це відкладання прийняття рішення сприймати себе серйозно. Привіт, як ви думаєте, чи можливо розвинути свій блог, коли тобі 44 роки, ти не вмієш знімати рілс, ба навіть недавно тільки для себе відкрила канву? Я й досі не займаюся і нічого не роблю в канві, якщо що. Яка має бути стратегія? Набити собі самостійно шишки чи спочатку вчитися, а потім іти щось робити? Вам треба і вчитися, і набивати шишки, і щось робити. Тобто у вас немає такого, що ви вчитеся, а потім робите. У вас немає такого, що ви набиваєте шишки, а потім вчитеся.
Це одновременний процес, одночасний процес. Тому ви маєте зараз починати щось тестувати, набирати інформацію. Взяли інформацію з цього відео, супер, погнали, втілили в життя те, що почули. Потім пішли там на інтенсив до мене, на стратсесію, взагалі до мене приходьте, <laughs> будете одразу вчитися і одразу втілювати це в життя. Ну це, звісно, я так намагаюся так шуткувати, але в цілому звідусіль беріть інформацію, звідусіль вчіться, навіть з рілсів можна навіть зараз вчитися, зі статей безкоштовних. І одразу втілюйте в життя те, що ви там бачите, не чекайте. А коли тобі 44 роки, моїй мамі 52, я не знаю, що тут ще додати. Моїй мамі 52 роки, 140 тисяч підписників, 30 тисяч учнів по всьому світові, у всьому розбиралася сама. Я їй давала тільки свої уроки про підключення платіжної системи, про створення сайтів, про копірайтинг, але в цілому вона робить це сама, і вона не веде регулярно контент, що, мені здається, велика помилка, я намагаюся це виправити, але вона це робить сама. Їй 52, все, ви вже не, ну, як молодша за неї, тому у вас вже немає причин не робити. А ти враховуєш ймовірну конверсію в продаж, якщо це перший запуск? Ні, якщо перший запуск, я проводила вебінар, я не знала конверсію, і тому це був без очікувань вебінар. Я просто його проводила, потім рахувала конверсію і з цієї конверсії рухалася далі. А якщо це другий запуск, то як ти не можеш бути впевнена, що цифри не стануть гіршими? Ніколи ти не будеш певна, що хтось щось стане гірше, щось стане краще. В тебе є певний орієнтир, на який ти спираєшся, але все завжди може піти не за планом. І це нормально, це так влаштоване це життя. Ти можеш зараз записувати відео і може не працювати мікрофон, але він працює, слава Богу. Ти можеш вийти в вебінар, і в тебе Туреччина може вимкнути світло. Ти можеш відкрити не ту презентацію, вони можуть бути переплутані слайди. Ти можеш набрати купу реєстрацій, але твоя конверсія в продаж впаде, бо ти неправильно структурно написала цю презентацію. Або навпаки, ти можеш набрати дуже мало реєстрацій, але там конверсія буде 50%, бо ти класно написала структуру. Ти ніколи не будеш певна на 100%, і це нормально. Це просто треба продовжувати робити, збирати досвід, ось так от по чуточку записувати собі його і робити наступну гіпотезу, наступну гіпотезу, а не сидіти на ось цій одній гіпотезі і рожати її просто мільйон років. А моя суперсила, я вважаю, те, чим я пишаюся найбільше, я не застряю на одному місці. Тобто зробила рілс, не зайшов, пофіг, наступний. Зробила рілс, не зайшов, пофіг, наступний. Зробила рілс, зайшов, пофіг, теж наступний. Тобто ти регулярно щось робиш, і це твої бізнес-процеси. Звісно, в такому режимі, можливо, важкувато спочатку, але ставлення до цього має бути таке. Да? Тобто я вам не кажу про швидкість, я скоріше кажу про ставлення. Вам треба знизити важливість, як ви сприймаєте кожну гіпотезу. І робити, робити, робити. Якщо не зробили 100 спроб, вам ще рано взагалі про щось говорити. 100 спроб зробила, ось тоді Треба вже щось там робити висновки, що це не працює. Але я впевнена, що у вас на 35-й спробі ви вже врахуєте свій минулий досвід і зробите так, що у вас все запрацює. Чи можливо самостійно розвинути блог, почати з нього хоч трохи заробляти, чи це без наставника неможливо? Ідеальне місце, щоб вставити власну рекламу, да? Звісно, неможливо. Вам треба купувати купу навчань, до всіх ходити, і тільки потім у вас <laughs> вийде. Но справді це не так. Єдине, що я можу сказати тут, що все можливо, якщо ви навіть будете просто аналізувати мої вебінари і записувати, як я розставляю слайди, в якій послідовності слова, приклади і так далі, ви вже будете вчитися. Я коли вчилася писати тексти, я брала тексти, які класно заходили, переписувала їх і вставляла якісь свої слова, свої цитати, бо я не вміла писати. І я по структурі вчилася, я брала у блогерів, переписувала їх і вставляла свої думки, свої якісь історії, але структуру повторювала, навіть вставні слова повторювала. Так само я дивлюсь там вебінари колег, дивлюся, як вони продають, як вони доходять до продажів. Я вчуся прямо от постійно у всіх. І тому я, наприклад, можу сказати, що я б хотіла піти на якесь структуроване навчання, де мені все це дадуть, але і зараз я можу вчитися безкоштовно звідусіль. Я от, наприклад, нещодавно розбирала презентацію Хармозі, в нього був запуск його книжки, і ми на нашому навчанні будемо розбирати американську модель запусків, бо я ось так сіла, все записала, все подивилася, всі листи прочитала, всі структури виписала і це буду віддавати. Тому, можливо, самостійно, можливо. Легше з наставником, легше, тому що ця людина вже за вас переживала все. Але треба обирати таку людину, яка переживала і видала вам свій досвід, а не просто скопіювала якусь інформацію, яку і так можна, не знаю, загуглити. Тому обирайте людей, які мають досвід, які вам близькі і яким ви довіряєте. І з ними вам просто буде морально легше, бо вам будуть казати, да, тут тепло, да, а тут холодно, <laughs> тут йдеш в правильну сторону, а тут, ну, давай щось підкруті хуки свої, да, в рілсах. Ну, і тому з наставником буде трошки легше, це як з тренером займатися в залі. Да, ну, звісно, легше буде. Але чи неможливо самостійно? Можливо самостійно, вам обирати. Все, друзі, я на все відповіла. Якщо у вас залишилися якісь запитання ще і або виникли, поки ви дивилися це відео, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я на них відповім. Скажіть, будь ласка, що ще ви очікуєте від мене побачити на Ютубі? Я зараз планую собі нові рубрики, нові формати, і мені буде цікаво послухати, що б вам було цікаво від мене. Побачимось в наступному випуску. Буду чекати на ваші коментарі. Будь ласка, не проходьте повз, напишіть якусь свою думку, що забираєте з цього відео або якесь питання. Це реально важливо і для вас, щоб зафіксувати те, що ви почули, і для мене, мені приємно з вами познайомитися ближче. А я все читаю і завжди дивлюсь, хто пише. Дуже дякую і до зустрічі в наступних випусках. Пока!